Усі знають Одесу як перлину біля моря. Тут можна пройтися, посидіти разом з Утьосовим, а також купити рибку на привозі. Та якщо звичайні пам'ятки набридли, пропонуємо свіжий погляд на цікаві місця Одеси від Visit Ukraine. Знаменитий пасаж з купою ліплення приховує одну цікаву деталь. За аркою ніби поринаєш у платформу дев'ять і три четверті і потрапляєш, ні, не у Гоґвортс, а найвужчу вулицю Одеси. Затишна, укрита бруківкою, шириною десь у два метри. Пройтися музеями – минуле століття. В Одесі музеєм можна поплавати. Неподалік пляжу Ланжерон занурюємось на глибину десять метрів у підводний музей. Розглядаємо колекцію якорів та навіть предмети часів Другої світової та Кримської війни. На Одещині знаходиться садиба людини-вовка, який був пацієнтом самого Зигмунда Фройда. І ні, тут не буде історії про вовкулаку. Просто син купця, що жив у маєтку, бачив страшні марення про вовків, звідси й назва садиби. Чи не бажаєте прогулятися канавою? Саме так називають одесити район, де розташований Деволанівський узвіз. Це справжні нетрі посеред міста. Донедавна дорога була більше схожа на американські гірки, де можна отримати струс мозку. Для когось локація нагадує фільм жахів, для інших – справжнє натхнення для кліпів і фотозйомок. А тепер кілька коротких фактів, які ви могли не знати. В Одесі є кілька вулиць з лівостороннім рухом. Це роблять для розвантаження трафіка. У США Одесою названо вісім міст та населених пунктів. Та що там Америка? На честь Одеси названо навіть астероїд. Відгадай, правда чи міф наступний факт, та отримай знижку на будь-який тур Україною від Visit Ukraine. Чи правда, що площа Остапа Бендера біля пам'ятника дванадцятому стільцю – це найменша площа світу? Залишайте ваші здогадки у коментарях.
That's quite big.
Одеса, як завжди, зачаровує. Сподіваємось, як і це відео зачарувало вас. Чекаємо на ваші лайки та підписки. І до зустрічі у новому випуску Visit Ukraine.